Це вулиця Закарпатська в Ужгороді. Тут біля торгового центру продають ялинки. Придбати дерево прийшов Орест з сином.
Отакого трошки більше, ніж мій малий. Минулого року у нас була така звичайнісінька. Минулого року, мені здається, теж тут продавали ці ялинки, вони такі більш пишні, більш такі симпатичні. Та, ну, тому і прийшов взяти тут.
Тут продає ялинки Юрій Копча.
Це ялинки з Данії. Сорт називається ялинка Нордмана. Ялинки коштують від маленькі від 850 гривень, трохи більше 1400, великі 2000 гривень. Ну, відповідно, є преміум клас ялинки і екстра преміум, тобто до 4000 гривень. Ну, їх формують, для них спеціальні добрива використовують, відповідно, їх формують, кожну ялиночку підрізають, все, щоб було красиве і рівненьке. Ми багато закупили ялинок. Ну, ми працюємо, ми є імпортером, і ми працюємо і на опт теж.
Ага.
Тобто ми по всій Україні і на опт працюємо.
Угу. А минулого року скільки ви десь продали ялинок?
Минулого року десь порядка 700-800 ялинок.
А як думаєте, цього року скільки десь розраховуєте?
Ну, орієнтовно плюс-мінус десь на таку ж цифру.
В Ужгороді цього року визначили 9 місць для продажу ялинок. Таку кількість запропонувала комісія з дрібнороздрібної торгівлі міськради, а розпорядження підписав міський голова, розповів виконувач обов'язків начальника управління економічного розвитку міста Василь Цап.
Основну локацію, яка визначена, це Боздоський парк. Основним розпорядником відповідного ярмарку визначено КП «Під замком». Визначено ще додаткові локації. Це локація по вулиці Вільмоша Ковача біля ринку Білочка. Це локація на вулиці Закарпатській напроти Дастора. Це локація біля ринку Нива, район Радванка, це локація Марії Заньковецької, це новий район, і локація біля Авангарду, а також локація на Підградській, це автовокзал номер 2. Миколи Баб'яка напроти гіпермаркета «Епіцентр» і локація біля кафе «Гармонія». Всі, відповідно, ялинки мають мати чіпові засоби, і також відповідно до цього будуть проведені і як рейди і поліції, так і муніципальної варти, яка буде провіряти по локаціям торгівлю такими ялинками.
За словами Василя Цапа, ялинки на цих місцях продаватимуть до 30 грудня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.